Доброго ранку! Я обнімаю усіх, хто теж чекає на перемогу. В прямому ефірі Державна грошова лотерея «Лото Забава». Е, перед тим, як розпочати гру, я хотів би сказати, що ми тут збираємося щонеділі не лише для того, щоб підсолодити гіркий мед війни, а щоб реально допомогти зе ес у, дати сили, надії і, звичайно, гроші. Ви можете обирати будь-які лотереї ем ес ел, але ось ця, ця особлива. Благодійна лотерея «Дар». Нагадую, весь дохід від проведення благодійної лотереї «Дар» після виплати призів йде на потреби української армії. Так що скануємо ку ар-код і прямо зараз або будь-коли заходимо на сайт ем ес ел і купуємо квиток чи квитки цієї лотереї. І ще і ще раз доводимо, що разом нас багато, нас не подолати. Ну і, звичайно, перш за все, лотерея – це виграші, виграші для вас і вашої родини. Отже, лотерея «Дар» – це ваш шанс виграти чверть мільйона гривень. Лотерея «Лото Забава» – це ваш шанс виграти сто дев'яносто тисяч гривень або навіть, увага, зірвати джекпот і виграти три мільйони гривень.
Лото Забава.
Ну, що тут додати? Лише удачі і розпочати розіграш тисяча сто дев'яносто першого тиражу Державної грошової лотереї «Лото Забава». За ходом гри стежить тиражна комісія. Ви можете стежити за нами на телеканалі Апостроф ті ві, на сайті ем ес ел, на сторінці «Лото Забава» у Ютубі і Фейсбуку. Ну що ж, можете дивитися нас онлайн, можете дивитися у запису, але головне – грати. У нас знову на низькому старті триста тисяч гривень. Удачі! Це розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Отже, розіграш парочка удачі і вмикаємо лототрон. І до нас поспішає кулька під номером сорок один. Наступна кулька під номером сорок чотири. Кулька під номером двадцять три. Кулька під номером чотирнадцять. Кулька під номером шістдесят чотири. Кулька під номером один. Нагадую, розіграш парочка має чотири категорії виграшів. Найбільший виграш, головний виграш – триста тисяч гривень. Суми виграшів ви зможете дізнатися на сайті М С Л і у точках продажу. Кулька під номером шістдесят шість. Кулька під номером шістдесят один. У розіграші парочка беруть участь парочки, придбані на сьогоднішній тисяча сто дев'яносто перший тираж Лото Забава. Кулька під номером п'ятдесят шість. І я повертаюся до свого постійного місця, а це біля цього е- комп'ютера, і кажу результати. Отже, як завжди, розіграш парочка подарував багато переможців, але головний виграш втримався на кону. Отже, не втрачаємо азарту, не втрачаємо запалу, адже рівно за тиждень на вас знову буде чекати головний виграш розіграшу парочка, а це триста тисяч гривень.
На жаль, Лото Забава під час війни – це усього два розіграші, але, на щастя, з дуже солідними виграшами. Якщо вам цього замало, будь ласка, скористайтесь будь-якими лотереями М С Л. Минулого тиражу я говорив про лотерею «Переможна четвірка», але не сказав, що розіграш цієї лотереї відбувається кожні п'ять хвилин. І так цілодобово. Отже, е- ставка на цю лотерею починається від п'яти гривень, а виграти ви можете, увага, півмільйона гривень. Де купити квитки, скажу. На сайті М С Л, у мобільному додатку, а також у точках продажу, ну і, звичайно, на автозаправках. Так, так, це саме та, та лотерея, де ставка на жовто-блакитні кольори може збільшити ваш виграш в тридцять один раз. Отже, кольори обирай, півмільйона вигравай. Ну а зараз ми вже впритул підійшли, так би мовити, до самих мільйонів. Адже джекпот, нагадую, три мільйони гривень. Удачі вам! Це велика гра. І знову, знову я, і знову я бажаю всім удачі і попрошу, вімкніть, будь ласка, культурно попрошу, будь ласка, лототрон. Колька під номером сорок дев'ять. Колька під номером п'ятдесят шість. Колька під номером сорок три. Колька під номером двадцять три. Колька під номером двадцять шість.
Колька під номером три. І ще раз поговоримо про лотереї М С Л. Благодійна лотерея ДАР – це ваш шанс виграти чверть мільйона гривень. А також це реальна допомога нашим Збройним силам України. Адже весь дохід від проведення цієї лотереї йде на потреби української армії. Кулька під номером тринадцять. Нехай це число буде для вас та й для всіх нас щасливим. Кулька під номером двадцять сім. Кулька під номером чотирнадцять. Кулька під номером п'ятдесят сім. Кулька під номером шістдесят два. Колька під номером шістдесят три. Нещодавно у нас з'явилася лотерея «Переможна четвірка». Це ваш шанс виграти півмільйона гривень. Так, так, саме ставка на жовто-блакитні кульки допоможе вам помножити ваш виграш на тридцять один. Колька під номером шістдесят чотири. До речі, рік мого народження, але кого це цікавить, крім моєї дружини. Е, кулька під номером тридцять п'ять. Кулька під номером двадцять. Кулька під номером сорок п'ять. Кулька під номером сімдесят. Кулька під номером тридцять три. Лотерея «Лото Забава». Не забувайте, будь ласка, що кожен проданий білет «Лото Забава» – це реальна допомога нашим Збройним силам України. Це ще один крок, нехай невеликий, але крок до нашої перемоги.
Кулька під номером одинадцять. Велика гра триває. А я нагадую вам, що лотерейні білети е, М С Л продаються на сайті М С Л, у мобільному додатку, у точках продажу і також не забувайте на автозаправках. Кулька під номером тридцять шість. Велика гра триває. А ми продовжуємо працювати для вас. Ми в прямому ефірі. Краще, звичайно, спілкуватися з нами онлайн, дивитися нас онлайн, але також у вас є можливість подивитися і у, і у запису. Головне грати. Кулька під номером двадцять один. Велика гра триває. Головне грати, сказав я, а ще головніше вигравати. Продовжую я свою думку. Нехай вам пощастить. Нехай удача вам посміхнеться і ви виграєте дуже солідну суму, яка вам так потрібна. Кулька під номером двадцять п'ять. Велика гра триває. Хотів би звернути вашу увагу на кону великої гри. Головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень. Джекпот три мільйони гривень. Кулька під номером сорок один. Велика гра триває. Нагадую, минулого тиражу у нас було одразу чотири головні переможці. Вони розділили між собою головний виграш. І ви знаєте, на жаль, вони ще не зголосилися. Ну, можливо, поки я веду прямий ефір, ситуація вже змінилася, хтось зголосився. Кулька під номером шістдесят п'ять. Велика гра триває. Давайте домовимося, якщо ви станете головним переможцем, будь ласка, не, не тягніть, а зразу зателефонуйте нам на гарячу лінію. Кулька під номером сімдесят три. Велика гра триває. Вона не закінчиться до тих пір, поки в нас не буде головного переможця. Ось такі у нас правила. Це означає, що хтось із вас сьогодні обов'язково виграє ці солідні гроші. Який це буде виграш, не знаю. Кулька під номером сорок. Велика гра триває. Все покаже гра. Е, головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень, джекпот три мільйони гривень. Кулька під номером два. І поки що ні, стоп лототрон в Україні розіграш закінчено.
І в нас є головний переможець, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Отже, свій щасливий лотерейний білет він придбав на Буковині, якщо я не помиляюсь, Чернівецька область, Буковина. Отже, номер щасливого лотерейного білета нуль нуль чотири нуль шість один шість. Я вітаю, я вітаю головного переможця і ще раз хочу, якщо він зараз нас чує і бачить, нагадати, щойно головний переможець великої гри виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото Забава.
Ну ось, підходить до фіналу наша гра. Я хочу побажати всім вам удачі. Я хочу сказати, що лотерейні білети «Лото Забава» та будь-які білети е, лотерей М С Л – це ваша допомога Збройним силам України. Отже, благодійна лотерея «Дар», е, лотерея «Переможна четвірка», ну і, звичайно, звичайно, лотерея «Лото Забава». Можливо, можливо, ці слова не переможуть Путіна, але точно зроблять нашу армію сильнішою. Отже, отже, купуємо лотерейні білети на сайті М С Л, е, мобільному додатку, у точках продажу і на автозаправках. Я з нетерпінням, з, не, з великим нетерпінням знову чекаю на зустріч із вами рівно за тиждень, дев'ята нуль дві, телеканал Апостроф Т В, е, на сайті М С Л, сторінка «Лото Забава» у Фейсбуку і Ютубі. Нехай вам щастить, нехай удача завжди буде поруч з вами. Здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. Ну і, звичайно, всім нам якомога швидшої перемоги, адже вона нам так потрібна. Великий український народ заслужив на цю велику перемогу. Він ще раз показав самому собі, всьому світу, що ви найкращі. Дай Боже вам здоров'я. До зустрічі рівно за тиждень.
Лото.